п'ятнадцять питань налічував порядок денний чергового засідання виконавчого комітету Червоноградської міської ради, що відбулося двадцять першого лютого. дванадцять членів виконавчого комітету з двадцяти одного прибули на засідання, щоб попрацювати на благо громади міста. Незабаром виповниться рік, як з волі більшості депутатів міської ради цей орган знаходиться у відставці, проте змушений продовжити виконання делегованих повноважень. Першим у порядку денному було питання про виконання основних показників програми соціально-економічного розвитку Червонограда за дві тисячі дванадцятий рік та схвалення проекту програми на дві тисячі тринадцятий рік. З цього приводу доповідала начальник відділу економіки Ольга Денисенко. Василь Турко, заступник міського голови, керівник фінуправління, доповів про виконання бюджету Червонограда за дві тисячі дванадцятий рік та внесення змін до головного фінансового документу на поточний рік. Щоправда, перші два питання ще належить проголосувати на наступній сесії Червоноградської міської ради, що відбудеться двадцять восьмого лютого. Серед п'ятнадцяти питань було й про створення комісії з передачі майнового комплексу швидкої медичної допомоги на баланс обласного центру екстреної медичної допомоги в довгострокову оренду. Окрім того, члени виконкому затвердили план заходів з питань запобігання і протидії корупції у виконавчому комітеті Червоноградської міської ради.